Слава Україні! Всім доброго ранку. Ну, вже майже день. Сьогодні вивезли нас розбирати, бо в нас нема лісу. Забираємо кацапський ліс, вивезли на їхні позиції, розбираємо їхні бліндажі. Ну так, вкратце трошки покажу вам. Ось, от такі бліндажі. Рейки вони, звісно, були, я вам хочу сказати, знатні. Не знаю, чи їхні, чи не їхні, вкрали кружки, чашки, поварёшки. Оця кацапська, оця вся порнуха, вибачте. Оцей бліндажик ми розібрали, там бліндажі, тут бліндажі. Ну і так далі. Лісосмужка така. Тут спостережливий пункт, мабуть, був. Ось. І туди далі, туди далі теж є. Ой, господи, чуть не впав. Ось. По таким бліндажам. Чаю куча, шмаю, чую, бачите, даже матрасик есть, херясик, подушечка флісова стирена. Ось отакі бревна привозили їм. От вони тут далі розбирають. Ну, так як тікали. Так тікали дуже добре. Штанішки, маніжки, ложки, поварёшки. Це все таке бліндажики. Даже люстерка є, бачите. Оце отакий свинюшник, свинарник вони залишили після себе. Ось. Це раніше мені прикалує. От тобі оце нахіра, оце на позицію, оце нафіга. Що було? А тут у них, сука, стояв танчик або БТРчик. Ну, судя по закопке, скорее всего, що танчик. Тому що ламали дерева, никали від наших хлопців. Ось. І воно куча пакетированої води. Бутилирована. Шампуньки, порошки. Ну, все, що свиснули, все. Шкарпетки, трусіля, панчохи, рушників куча, мило є. І от така написано. Технічна вода. Отак вони експериментували і жили. Але наші Збройні сили їх трошечки відтіснили і далі будемо тіснити, щоб їх тут і духом не пахло руським. Все, всіх благ, всіх люблю, всіх цілую. Покеда.